Вітаю всіх, любі друзі, і сьогодні я покажу вам рецепт класичної тушкованої картоплі із морквою і цибулею. І так, для приготування нам знадобиться п'ять картошин середнього розміру, також дві моркви і одна цибулина. Тож почнемо. Тож першим етапом в нас буде нарізка самої моркви ось таким ось міленьким кубиком. Я це вже зробив. Наступним нам слід нарізати нашу цибулину. Для цього я взяв нашу півцибулину і просто поділив її на три частини, а згодом нарізав. Тож це досить зручно і ви можете це повторити. Не забувайте, якщо вам не подобається цибуля, ви можете її не додавати. Ну а далі ми міксуємо між собою нашу цибулю і моркву і обжарюємо на заранше розігрітій пательні до золотавого кольору нашої цибулі. Це у вас займе приблизно три-чотири хвилини. Але не забувайте, що ваша пательня повинна бути обільно змазана оливковим або сонячним маслом. Ну і передостанній етап – це нарізка нашої картоплі. Для цього ми нарізаємо її середнім кубиком. Ось я вже це зробив. І тепер ми все просто міксуємо в нашій утятниці і заливаємо кип'яченою водою. Це обов'язково. Також додаємо наші спеції. Це сіль, перець за смаком. І не забувайте, що ваша вода повинна ледве-ледве покривати картоплю. Це зроблено для того, щоб вона саме тушкувалася, а не варилася. І тоді після приготування ваша вод... зайва вода випарується і залишиться лише чудова пропитана соком картоплі водичка. Тож заливайте і чекайте приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин на досить повільному вогні. А також варто додати, що ви ще можете додати один або два зубчики чеснику, що додасть смаку і аромату вашій картоплі. Тож чекаємо.
І ось таку чудову картопельку тушковану ми отримаємо в результаті. Найкраще її вживати із м'ясом, хлібом, а також чудовим фільмом українською мовою. Тож готуйте, куштуйте і насолоджуйтесь. Бажаю всього найкращого і всім гарного дня!